В цьому відео я вам сьогодні ще раз покажу, як я роблю заміси полігелей. Сьогодні у нас корекція. У нас був френч, ногтьове ложе у нас було з гель-желе від Діс, зелений колір у нас полігель від Designer Professional. Знімаємо твердосплавну насадку старий матеріал. Далі я беру пилку, у мене змінний файл від компанії Staleks, прибираємо залишки матеріалу та приходимо біля прикутикульній зоні, щоб у нас була краща сцепка штучного матеріалу та нігтьової пластини. Ну і, звісно, вирівнюємо форму за потреби. Далі я беру алмазну фрезу, прибираємо птерігій та підіймаємо кутикулу. Після цього я беру ножиці. Ножниці у мене від компанії Eclat з таким закрученим кінчиком. До речі, дуже зручні в роботі. Після ножиць ми з вами наносимо кислотний праймер. Я завжди працюю виключно з кислотним праймером і абсолютно ніякий клієнт у мене ще не пострадав, скажімо так. <laughs> Чекаємо, поки вивітриться праймер, і наносимо рабер-базу. Тонким шаром просушуємо одну хвилину, цього буде достатньо. Далі я беру полігель від компанії Designer Professional. Сьогодні ми працюємо виключно цією торгівельною маркою. Полігель викладаємо ногтьове ложе, формуємо бортики. Нагадаю, що чим вищий бортик буде, тим вам зручніше буде його опилювати. До речі, запит клієнта сьогодні був, вірніше, його не було запиту, вона сказала, можеш робити все, що хочеш. А так як я люблю френчі, тому і сьогодні я зроблю френч викладний. Побудували ми ногтьове ложе, просушуємо це все ми з вами дві хвилини. І ще скажу, чим ідеальніше ви викласте ногтьове ложе, тим менше вам буде на потім роботи. Тому можете таким чином зекономити час. Але ж, звісно, це при умові, що у вас є практика, і чим більше ви працюєте, тим швидше у вас буде виконуватися робота. На цей дизайн у нас пішло одна година п'ятдесят хвилин. Також в чому в плюс роботі з полігелем, що, наприклад, якщо вам потрібно підняти клюючі ногті, ви можете це зробити за один раз, викласти товщину матеріалу, він не розтікається, він гарно просихає і, знову ж таки, вам менше роботи. Після того, як ми просушили ногтьове ложе, ми знімаємо липкий шар, я беру пилку сто або сто вісімдесят гріт і опилюємо бортики. Також робимо опил зверху і опилюємо бортики таким чином, щоб кут між ногтьовим ложем і вільним краєм у нас був дев'яносто градусів. Тобто ногтьове ложе повинно бути перпендикулярним до нашого вільного краю. Для самого френчу я також обрала полігелі від компанії Designer Professional. Ми з вами змішаємо декілька кольорів. Але перед тим я візьму гель-фарбу такого насиченого рожевого кольору та промалюємо бортики цією гель-фарбою. Тим самим ми виділимо і зробимо акцент по лінії френчу. Гель-фарбу ми сушимо дві хвилини. Далі я наношу на палітру наш молочний полігель, який ми вже працювали, нанесла пару капель гель-лаку і гарно перемішуємо. Головне тут не перебавити гель-лаку і щоб наш полігель гарно просихав. Перемішуємо до однорідного кольору. Далі я на палітру наношу ще два відтінка полігелю. Це також Designer Professional, такий от перламутровий білий колір та золотистий. Далі по черзі наносимо наш патель, наш заміс і розрівнюємо по френчику. Як бачите, у нас тут уже одразу вимальовується малюнок. І ми ніколи не можемо спрогнозувати, який дизайн у нас буде. Звісно, буде домінувати той колір, якого ви більше набрали, але все ж таки не обов'язково, тому що він може лягти на саме нижній шар. І саме кінцевий результат ми з вами побачимо вже після фінішного опилу. Обожнюю цю торгівельну марку полігелей за те, що у них дуже велика палітра кольорів полігелей. Ви там можете знайти колір на будь-який смак. Ну і, звісно, самі можете намішати той колір, який вам знадобиться. Берете молочний, білий можете не брати, тому що він може дуже погано просихати. Краще взяти молочний і з ним вже працювати. Можете замішувати будь-які відтінки полігелей. Далі ми це все просушуємо дві хвилини. Я взяла твердосплавну насадку і знімаю, скажімо так, залишки матеріалу, які нам будуть заважати. І може десь ми багато наклали матеріалу. Але завдяки тому, що у нас багато матеріалу на лінії посмішки, на лінії френчу, у нас буде чіткіша, чіткіше промальований наш френчик. Після того я беру пилку, знову ж та сама пилка, сто п'ятдесят гріт, і вже робимо фінішний опил. Гарно проходимо біля прикутикульній зоні, але нагадуємо і пам'ятаємо, що сильний натиск в цій зоні ми робити не можемо, ми просто шліфуємо наш матеріал. Також ми виводимо нашу вже форму, яка нам потрібна.
І дивимося на вид зверху, тому що з-під низу ми з вами завжди будемо опилювати нігтик і формувати остаточну товщину нашого манікюру. В даному випадку я використовую твердосплавну фрезу, ту, якою я знімала старий матеріал. Після того, якщо потрібно, підрівняли форму пилочкою і наносимо фініш. І, як бачите, ми вже можемо побачити результат. Ми бачимо, як у нас виділяється френчик завдяки тому, що ми зробили промальовку гель-фарбою. Звісно, також для промальовки френчу ви можете також використовувати і гель-лаки. Чому я використовую гель-фарбу? Тому що вона гарно пігментована і наноситься в дуже такий тонкий шар і дає більшу виразність. І ось такий результат у нас дуже ніжний вийшов, і головне, що задоволений клієнт.